Доброго ранку, друзі!
Доброе утро.
Ми знову на гостьовому майданчику, і до нас завітали бібліотекарі обласної бібліотеки для дітей імені Тараса Шевченко Олена Прокопчук, Алла Томіло та Юлія Ігнатова. Доброго ранку вам!
Доброго
Доброго ранку.
Здравствуйте. Как, когда прям звучит красиво.
Ось такі прекрасні, гарні дівчата до нас прийшли. І неспроста, тому що скоро усі будемо святкувати День захисту дітей першого червня. Розкажіть, чим буде дивувати ваша бібліотека?
Наша бібліотека запрошує всіх маленьких читайликів на це чудове свято. Дитячий день, коли все для дітей. Ігрова програма наша розпочнеться о десятій годині ранку і буде тривати протягом усього дня. О десятій годині розпочнеться саме для малечі. Це буде ігрова програма «Казкові дивомандри». Дуже багато буде різних сюрпризів. Будуть пірати, будуть пошуки скарбів, буде багато цікавого.
Угу. Пірати – це аніматори якісь?
Підліткам,
Це бібліотекарі-аніматори, так?
Ага.
А, есть уже и такая профессия.
Є, у нас така професія.
Так, хорошо.
Універсальні бібліотекарі.
Універсальні, да.
Да, дальше.
підліткам також не доведеться сумувати. Для них бібліотекарі підготували розважальну програму на бібліомайданчику. Це абонемент під відкритим небом на вулиці читаючих дітей, яка включатиме в себе цілий ряд ігрових конкурсів та інтелектуальних змагань. Діти зможуть пройти літературним лабіринтом з книгою «В країну пригод», під час якого вони зможуть взяти участь в різноманітних літературних вікторинах, в різноманітних конкурсах пантомім, рухливих іграх та багатьох інших цікавих конкурсах.
Угу. Тобто ви різні вікові аудиторії задієте.
Так, різні вікові.
Так, ми взагалі підготували цікаву, насичену розважальну програму не лише для своїх читачів, але й для всіх діток нашого міста. Е, в тому числі навіть буде цікаво батькам, бабусям, дідусям, які хоча б на хвилинку матимуть е, змогу поринути у той дивовижний, прекрасний казковий світ, який ми їм запропонуємо. І о дванадцятій годині е, до маленької країни, країни дитинства, де сонечко світить і казка живе, запрошує наша бібліотека та е, бібліотечна студія «Арцвіт», яка підготувала пісенні композиції, пісенні номери. Також потім в ході нашого концерту до нашого заходу приєднується народний театр студія «Маска» дитячо-юнацького центру з ігровою програмою «Бременські музиканти». І ось таким чином ми запрошуємо всіх діток нашого міста.
Угу. Дивіться, останнім часом...
А, до которого времени? До которого времени? С десяти до...
І ще хотіли з десятої і впродовж усього дня.
Ну, десь години до третьої.
Я хотіла запитати, дивіться, останнім часом дуже популярним є такий формат, фестивальний такий формат проведення, тобто на вулиці ось багато людей, різні локації.
До третьої.
У вас це все буде в приміщенні бібліотеки проходити?
Ні, ми також плануємо на вулиці, якщо нам, звісно, погода це дозволить, на вулиці перед бібліотекою, щоб залучити більшу кількість читачів, звичайних перехожих Долучити до наших заходів. І окрім того, що в нас будуть розважальні програми, театралізовані е, дійства, на цьому свято першого червня не закінчується, а е, плавно перейде у серію майстер-класів, які також е, готують працівники нашої бібліотеки.
Вот, а тут поподробнее, какие мастер-классы?
Майстер-класи будуть також дуже цікаві, буде виготовлення вітальних листівок. Хендмейд зараз дуже також популярна тема і цікава. Влітку можна буде зробити подарунок власноруч такі вітальні листівочки. Це буде розважальна така весела серія майстер-класів орігамі. Веселі кусачки, можна буде потім зробити цей виріб і з ним погратися. Дітям буде ще й забавка. І буде ще майстер-клас також цікавий, кольорова сімейка. Нехай це буде сюрпризом, нехай приходять так, щоб була
Ну, интрига должна быть, интрига должна быть.
Назва цікава вже, знаєте.
цікавинка. Кольорова сімейка, да. Запрошуємо на майстер-класи, все, всіх бажаючих взяти участь.
Угу.
Но по первому июня нам понятно. А будет ли работать библиотека летом?
Звісно, буде працювати наша бібліотека влітку. Літ, літо у нас таке насичене насправді різноманітними заходами, оскільки, можливо, хтось не матиме змогу десь поїхати з дітьми відпочити, тому найкращим варіантом в цьому вирішенні питання є обласна бібліотека для дітей. Ми підготували такий бібліомайданчик під назвою «Квітуча галявина для творчих дітей». Це в нас і мультяшне літо, і канікули з караоке, і, звичайно, можна приходити, співати, є підбірка в нас пісень е, дитячих.
У вас є караоке, можна співати?
Також це і бібліопікнік «Читаємо разом, читаємо скрізь», і такий мистецький лабіринт майстер-класів «Літня альтанка творчості».
Угу. А дивіться, дуже часто я чую, говорять майстер-клас, бібліотека. Хто проводить ці майстер-класи? Якихось залучаєте експертів?
Також проводять бібліотекарі і можемо, іноді запрошуємо також експертів. ДЮЦ з нами спільно працює, також звідти експертів запрошуємо. Майстрині до нас приходять також, наприклад, вишивка стрічками в нас була, ми запрошували майстрині.
Угу.
Ну, дивлячись, які по складності майстер-класи.
Ну, а так і самі вчитеся, я так розумію.
Якщо ми можемо самі зробити, то ми навчаємось самі і вже проводимо самі ці майстер-класи.
Угу.
Також запрошуємо влітку малечу. У нас завжди працює по неділях ігровий майданчик, сімейний сонячний промінчик на книжкових полицях. У нас понад п'ятдесят є настільних ігор різних, розвиваючих. Настільний хокей завжди працює по неділях. Але в канікули, да, ось цей літній час можна приходити в будь-який день з дванадцятої до трьох.
Тобто це можна з сім'єю приходити, я так розумію?
Так, приходять сім'ї, проводять свій час вільний, проводять у нас за настільними іграми. І також ми плануємо провести новий такий захід, буде в червні саме, не скажу по даті, дивіться на сайті інформацію, із новою патрульно-постовою службою буде ігрова програма також.
Поліцейських залучаєте? Ух ти, це цікаво.
Поліцейських залучаємо, так, буде ігрова програма, зараз вони також вводять такі заходи у себе в поліції, влаштовують, і ми їх запросили до нас. Буде спільний захід, буде школа безпеки із дорожнього руху. Більш детально дивіться на сайті, так.
Где нельзя парковаться, да, вот эти сейчас новые штуки такие.
Так.
Мгм.
Ну, це цікаво, це якраз актуально так на часі.
Актуально, дітям цікаво, і це те, що потрібно. Діти зараз, ну, начебто і вивчаємо, да, начебто і вчимо, але все рівно треба весь час на це акцентувати, тому що важливо.
Давайте, э, девочки, давайте еще раз проанонсируем. первое июня, десять часов утра, библиотека имени Тараса Шевченко. Приходите, э, будет очень интересно, и мастер-классы, и развлекательная программа, и о, о, новая, новая штука — это библиотекарь-аниматор. Вот это интересно посмотреть, <laughs> правда, очень интересно, поэтому...
Ти так сказав, начебто бібліотекар-реаніматор.
Ну, это же аниматор.
<laughs> Аніматор.
Реаниматор, я думаю, не, не понадобится никому. Поэтому э, спасибо вам огромное.
Спасибі вам
Дуже
А,
величезне.
дякую.
а, все, все сказали, ничего не забыли.
Дякую.
Отлично.
Начебто не забули.
Не забыли, поэтому, друзья, приходите и получайте удовольствие.
Долучайтеся до таких подій, так.
Что тут добавлять-то? А мы вернемся после а, нашей рубрики, которая называется YouTube рулит.